Привіт усім підписникам та глядачам нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про дуже серйозну монету. Це не просто грошова одиниця або інвестиційний предмет. Це монета-символ. Вона символізує героїзм та самопожертву, шляхетність та незламність. На великому металургійному комбінаті «Азовсталь», попри невпинну атаку московитів, українці чинили непохитний опір впродовж 80 днів. Багато захисників все ще поховані під руїнами Азовсталі. Як ви вже здогадались, розмова піде про монету «Воїн Азовсталі». Це срібна пам'ятна монета, яку випустила держава Ніує у січні 2023 року. Загалом випущено 333 примірники монети. Про монету. Реверс. Зображення голови воїна у профіль. Він одягнений у шолом та лати. На шоломі стилізоване зображення металургійного обладнання, різні металеві конструкції. Зображення символізує металургійний комбінат «Азовсталь», витривалість та героїзм його захисників. Автор цього зображення Максим Паленко. Оригіналом служить його картина «Маріуполь Азовсталь». Аверс монети, герб Ніує та надпись «Остров Ніує». Також інформація про номінал монети 5 доларів, вага 2 унції, рік випуску 2022, матеріал срібло 999 проби. В інтернеті з'явилась інформація, що на аукціоні Віоліті продають цю монету за 360 тисяч гривень. Я відвідав сайт аукціону і побачив, що даний лот вже знятий з торгів адміністрацією з ось такої причини. Я порівняв ціни на Allegro.pl та Ebay. На Allegro ціна 4459 злотих, що десь 1000 доларів США. На Ebay 849 доларів США та 959 доларів США. Всі продавці мають 100% позитивний рейтинг, тому є можливість орієнтуватись на таку вартість. Також продавець на Віоліті продає таку ж монету, але без коробки за 57 тисяч гривень. Я впевнений, що ця монета присвячена героїчному подвигу українців, які захищали свою землю від вторгнення московитів, буде згодом унікальним раритетом, і вартість її відлетить у космос.
Також хочу додати, що автор оригінального зображення Маріуполь Азовсталь Максим Паленко є одним із ілюстраторів українського видавництва А-ба-ба-га-ла-мага, шанувальником якого я є. Вважаю, що це українське видавництво має фантастично гарні книжки. Підсумовуючи цей огляд, хочу сказати, що вважаю монету Воїн Азовсталі дуже перспективною та рекомендую її для поповнення колекції. Також не забувайте, що купувати та продавати подібні монети найкраще на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціони Віоліті, Allegro та eBay в описі під відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу до нашого огляду. До нових зустрічей на каналі. На все добре!